Ти не зможеш побудувати нормальні стосунки, допоки ти не вирішиш цю одну річ в своїй голові і не розберешся з цим. Про що я маю на увазі? Низька самооцінка, коли ти себе не поважаєш, коли ти до себе ставишся, ну нормально і так сойдет, діти і будеш толерувати стосунки, в яких тебе будуть знецінювати, опускати ниже плінтуса, така вот, вот так вот, і там тобі і місце. Так, тому що якщо я дозволяю сама до себе внутрішньо це ставлення, я буду погоджуватись на таке ставлення від зовнішнього світу, від партнера, це перший. Партнер – це взагалі в нас перше дзеркало, яке показує, наскільки ти до себе ставишся. Тому в одних стосунки офігенні, ти дивишся, боже, він і квіти дарує, він і там і любить, і на руках там носить, допоки радикуліт не схватить або коліна не болять. Розумієш? А до тебе, о, ну так, ну рядом сидить, пиво п'є, семечки, вот это, лускає, і ти така, ну да, нічого так, нормально. Ну то якщо тобі так нормально, це про те, яке ти ставлення маєш до себе, на що ти погоджуєшся. Тому що, ну, окей. А якщо ти хочеш не погоджуватись на менше, перше, що ти маєш зробити, це проаналізувати свій діалог з собою. Чому ти йдеш на ось це ставлення? Чому ти дозволяєш до себе нормально і так сойдет? А коли ти вже зрозумієш, що це для тебе не ок, коли ти для себе свої ж стандарти піднімеш, тоді і світ, і стосунки в тебе зміняться, і ти вже перестанеш нарешті притягувати оце одне і те саме, один і той самий сценарій, аб'юзера і всіх решта, яких ти собі понатягувала за все життя.